Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. Давно я не записував новинних відео, а їх накопичилось дуже багато, тому настав час це виправляти. Перед тим як почати, як завжди нагадую вам поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви новенький та плануєте слідкувати далі. Стрімлю тут кожного дня, а також у нас є свій телеграм-канал та Discord сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, ну а ми починаємо. І перше, про що я хочу розповісти, подія Зал Слави. У минулому відео вже розповідав про неї, але з'явилась деяка нова інформація. Так ось, дискети – це валюта події. Способи їх отримання. За вхід у гру 5 штук. Кожен етап події 5 штук. За кожну з решти перемог по одній штуці. Зможемо відкривати контейнер панель керування. Він буде містити камуфляж з переліку 14%, танк з переліку з ймовірністю 12%, золото та кредити. До речі, жетон єнота обмінюється саме тут. Час дії події з 12 по 22 липня. Халява за перегляд трансляції відбудеться 12, 16, 19 липня. Для тих, хто не знає, як це працює, коротко розповідаю. Потрібно на офіційному порталі wg дивитись стріми, після чого будуть нараховані ключі, які відкривають замкнені контейнери, які в свою чергу, ймовірно, ми будемо отримувати, виконувавши ОБЗ. Що буде в контейнерах? Частини на танк STG та Lansen C, вільний досвід, камуфляж та легендарні камуфляжі для STG та Lansen C, аватар, містичний сертифікат. Безкоштовний квест, який буде містити дві нагороди на вибір. Перша – сертифікат на танк 7 рівня, або легкий танк, який я не зможу прочитати, тому краще включу вам голосове.
Aufklärungspanzer Panther.
Як вказано на тизері квесту, потрібно виграти всього один бій та буде надходити тим, у кого більше 10 тисяч боїв на аккаунті. А також, по словам розробників, буде без терміну. Тобто, якщо у вас зараз немає 10к боїв, то як тільки ви їх зробите, вам прийде даний квест. Не знаю, чи буде це діяти на практиці, але мені чомусь здається, що колись його таки відмінять. Тому краще робіть 10к боїв у найближчий час. Стартує квест з 12 липня. Наступний квест – перший контакт. Потрібно зіграти 25 боїв, і за це ви поступово будете отримувати X5, камуфляж, вільний досвід, срібло та фон профілю. Але є один нюанс. Як я зрозумів, робити його потрібно в режимі гравітація або гравіродження. Стартує 15 липня. Ще одна подія липня – це Шерідан ракетний. Окрім самого ракетного буде містити такі нагороди: екрани, валюта поточного сезону, пульт для екрану в ангарі, ікси, бустери золота, камуфляж та два танки 6 рівня. Також можна буде відкривати контейнер, що там буде точної інформації немає, але якщо згадувати минулу таку подію, то там можна було вибити камуфляж, бустери та обвіси.
Що потрібно буде робити? У минулому році було так: необхідно перемагати в боях, звичайні та рейтингові принесуть вам по дві валюти, режим одразу 3, а у випадку гри на шириному ракетному 4. Думаю, десь так буде і в цьому році. Стартує з 19 по 29 липня. Подія «Блошиний ринок». У минулому відео теж про неї згадував, але з'явилась деяка інформація, якою хочу з вами поділитись. Присутні такі валюти: гудзики, колекційні картки, відкривачки, ймовірно відкривають металеві бочки, ломи, відкриває іржавий гараж. Металева бочка містить гудзики, колекційні картки, золото й талісман лома. Також там будуть нагороди з переліку: лом 3%, контейнер з переліку 50%, вільний досвід 30%, бонус досвіду 30%, легендарний камуфляж з переліку 5%, колекційний важкий танк 7 рівня Рамер 1%, анімований аватар Рамер 0,1%. До речі, він обмінюється на 10 тисяч золота. Іржавий гараж містить гудзики, колекційні картки, золото й талісмани лома. А також будуть нагороди з переліку: вільний досвід 60%, бонус досвіду 60%, контейнер з переліку 100%, легендарний камуфляж з переліку 10%, колекційний важкий танк 7 рівня Рамер 5%, анімований аватар Рамер 1%, знову ж таки обмінюється на 10к золота, фон профілю блошиний ринок 0,1%, а він обмінюється, до речі, на 50 тисяч золота. Ця подія розрахована на донат, можливо, буде якась маленька безкоштовна частина, очікуємо в серпні. Наступна подія – шоу Мед Арена. Ймовірно, буде схоже, як було з Елефантом, потрібно брати знаки класності, за них забирати нагороди, та номерний знак, за який можна буде відкривати конти, та ймовірно сам танк Гравідігер. Трохи детальніше. Контейнер Гравідігер буде містити сертифікати на бонус досвіду, X3, бустери золота, рідкісні бустери і талісман Гравідігер. Також там будуть нагороди з переліку: 2% Гравідігер, колекційний важкий танк 7 рівня, 25% камуфляж з переліку, 1% обвіз з переліку, 8% танк 5 рівня з переліку і 0,02% танк 7 рівня з переліку. Як я розумію, ця подія буде повністю безкоштовна і знову ж таки очікуємо ми її в серпні. Наступна новина про танки, які переводять з преміум у колекційні. Так ось, розробники повідомили, що призупиняють перевод. Принаймні в цьому році його точно не буде, а можливо й взагалі. Як ставишся до такого рішення? Далі поговоримо про наступний танк серії Безстрашний, і ним буде XOR 1008. Відомо, що замість барабану додадуть циклічну гармату, та перша його поява в грі очікується восени 2024 року. Ймовірно, це буде в жовтні, саме тоді стартує новий п'ятий сезон. Тому, якщо ви ще не забрали Т-49 Безстрашний, у вас є не так багато часу. Рекомендую поквапитись. Також wg зробили спойлер ребалансу танків 10 рівня. Наразі відомо небагато, але нерф очікує СТБ-1, Леопард 1, Бачат, ВЗ-113 ГФТ та ВК-7201К. А покращення отримують Гріль 15, ІС-4, CS-63, Vickers та E50M. Теж очікується перед початком п'ятого сезону, десь наприкінці вересня. Розробники пообіцяли в серпні відкритий тест, на якому це все ми зможемо оцінити. А як ти відносишся до ребалансу танків? Як повідомляють інсайдери, наступні танки в PBR якості це М41 Bulldog, Об'єкт 907, М18 Hellcat і Tortoise. Як ви вже напевно знаєте, а якщо не знаєте, то розповідаю. В серпні кожен гравець отримує подарунок в залежності від його дати реєстрації аккаунта. Якщо простіше, за вислугу років. Чим давніший у вас аккаунт, тим цінніша нагорода. Так ось, тому, в кого аккаунту 10 років, подарують танк 10 рівня, концепт 1Б з унікальним камуфляжем. Як на мене, крута нагорода. Шкода, що я отримую тільки за 3 роки. А скільки ви граєте в гру? А також ті, хто вже грає 10 років, як вам подарунок? Достойно? Стосовно інших років та нагороди за них нічого не відомо. А перед тим як продовжити, хочу розказати вам про розіграш на два батл паса у нашому телеграм-каналі. Залишив посилання в описі під відео, умови дуже прості, тому долучайся. Далі переходимо до ТТХ танків і перший Waffentrager E100. У минулих відео вже трохи про це розповідав, а зараз показую її ТТХ на картинці. Тому, кому цікаво, натискайте на паузу та розглядайте. Циферки вказані без амуніції та обладнання. А також ось так буде виглядати броня в прицілі Е50М на звичайних снарядах та фугасах. Картон, картон, картон. Не відняти, не додати. Наступний у нас Project Murat. Його ТТХ на картинці, теж натискайте на паузу та розглядайте, і знову ж таки без амуніції та обладнання. По броні буде виглядати ось так. Це він у прицілі Е100 на звичайних снарядах. Дуже велике картонне НЛД, а ось башта міцна. Думаю, на СТ флангу буде добре себе почувати від башти. Продовжуємо роздивлятись ТТХ ЛКПЗ-70. Працюємо ж по напрацьованій схемі, а також його броня в прицілі Т-110-5 на звичайних снарядах. І щось мені знову здається, що це буде прохідний танк, який додадуть в контейнери. І останній ТТХ на сьогодні – Рамер. Це той самий танк, який можна буде забрати в події Блошиний ринок. В рандомі його ніхто не бачив, тому броню роздивлятись не зможемо. wg планує перейти на новий рушій? Що? Ймовірно, саме це нам хотіли показати в новому відео, яке розробники завантажили на свій офіційний YouTube. Наразі є спойлер, що це буде Unreal Engine 4 або 5 версії. Коли, як і що це нам дасть, наразі невідомо. Але те, що це є в планах, у багатьох гравців викликало захоплення. А які в тебе думки стосовно цього? Тепер давайте пробіжимося по маленьким, але не менш цікавим новинам. Почнемо з анонсу танків і перший Toxic. Напевно, так він буде читатись. ТТХ та яка буде поява в грі, невідома, є тільки вигляд. Вайпера.
Або Вайпера. Цей танк ми вже з вами бачили, а тепер є інформація, що він буде в контах. І вони будуть включати в себе сертифікати вільного досвіду та бонус досвіду, бустери і талісман Вайпера. Також там будуть нагороди з переліку: колекційна ПТСАУ 8 рівня з ймовірністю 5%, грандіозний контейнер 1%, золото 30%, бустери золота 50%. А ось так будуть виглядати самі конти. І дивлюся на них і розумію, що якщо конти такі прості, то який тоді очікувати танк? Щось мені підказує, що він буде такий же ніякий. Далі у нас замкнені контейнери Char Futur 4. Будуть містити сам танк, це у нас колекційна СТ 9 рівня, з шансом 3%, або чотирма випадковими нагородами. Частини на Char Futur 4, ШТПК TVP 100, ST62 варіант 2, КПЗ 07 RH або КПЗ PR68P. Сертифікати на вільний досвід, золото або бустери золота. А зараз буде шок. Приготуйтесь. Готові? Точно? Ну я вас попередив. У майбутньому нас очікують контейнери на колекційний танк 10 рівня 114 SP2. Так, це той самий, який був на Чорну п'ятницю. Включають в себе сертифікати на вільний досвід, бустери і талісман 114 SP2. Також містить наступні нагороди з таким шансом випадіння: 114 SP2 5%, легендарний камуфляж на нього 5%, грандіозний контейнер 1%, золото 30%, а також будуть бустери золота. Ну як вам новина? Будете вибивати? Рухаємось далі, і найближчим часом нам слід очікувати рулетку на сертифікат з танками серії Defender. Також у файлах гри знайшли аватари з качками. Є інформація, що вони присвячені майбутнім змаганням стрімерів. А ось так будуть виглядати всі пульти для екрану в ангарі. Їх ми будемо отримувати протягом літа з різних активностей. Всього їх 14 штук. Коли зберемо всі, потрібно буде зіграти один переможний бій, і нам, ймовірно, нарахують ось такий фон профілю. Як думаєш, достойна нагорода? Ось такі новини від мене. Що чекаєш найбільше, не забудь написати в коментарях. Буду вдячний за вподобаєчку. Підписуйся, якщо плануєш слідкувати далі. Заходь на стрімчики та долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та Discord сервері. А я усім дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.